Обзор Текена і плюси, мінуси його. Тут у нього по розходу. Раз нажимаю, то кілометраж міняється. Ой. Може бути поповнення. Слава Ісу, глядачі Ютубу, давно вже тут не виходили якісь відоси, ну плюс-мінус рік часу я нічого сюди не знімав. Ну що, як ви по назві зрозуміли, суть нашого сьогоднішнього відео — обзор Текена і плюси, мінуси його, і порівняння з старою версією. Почнемо легонький обзор Текена. Мотор тут встановлений сто сімдесят перший еф ем ем, двісті сорок дев'ять і дев'ять кубічних сантиметрів. Ну що я вам скажу, порівняння з старою версією, то це набагато дужче. Ну то ти їдеш по дорозі, ти ручечку тако дожимаєш, це чути, що тебе трошки щось, ну, бере трохи, а не то ж на старій версії то так не було. На ста-, стара версія трохи розганялася тугіше. Встановлена вилка перевернутого типу. І навіть мені попався такий легонький подарок, бо на шипованій резині нових текенів, ну, можна сказати, абсолютно немає. Не знаю, яким чудом мені попався шиповану резину, і це великий плюс, бо, як ви бачите, живу в горах, ну і тут треба трохи давати джайсу. Бак тут на п'ятнадцять літрів. Знаю, як тут у нього по розходу. Стара версія Текена двадцятого року брала, ну, плюс-мінус від чотирьох до шести літрів, залежно від типу їзди. Тут зараз, який тут в нього розхід, не знаю, бо наїжджено всього лише сто п'ятдесят кілометрів. Проїдуся трохи більше і потім вам розкажу, який тут розхід. Що тут оновленого є в цьому Текені? Нова приборка, ледовська фара, ну і плюс додаткові оці фари. Просто гляньте, воно так файно все сидить, світить, навіть якщо є стробоскопи. Але було би круто, якщо б були стробоскопи червоні з синим, то би було чуть-чуть цікавіше. А таке білим, то ну, файно, але не дуже. Хочу встановити також на нього додаткові захисти рук, ті, що були на старому Текені, ну вони якось краще виглядають і вони якось доб-, додають йому трохи масивності. Бо зараз він так дивиться, так якби щось йому не вистачало. Почнемо зразу з мінусів його, ну це титани. Титани, бо як десь попадеш в якусь яму, щось імеш, зразу відлітає титан, колесо пробито. Запаяти титан то трохи недешево, ну на дисках воно якось краще, але титани трохи облегшили його вагу, але ось ці дуги йому ту вагу назад додали. Також його один мінус — це ось цей захист під мотором. Просто гляньте, щоб з длина поміняти масло, треба таки цю защиту здіймати, бо вони тут діру зробили, але ця гера не співпадає під болт, щоб спускати масло. Ну і це також трохи є великий мінус. Знаєте, в новому мотоциклі знайти мінуси це трохи тяжко, але ми зараз до чогось доколупаємося і щось знайдемо. От, наприклад, направляючи, ну могли ще віти з боку кинути якусь пластину, щоб воно нормально. Ну що, ну що ці пластмасу тут зіпре? Ну ніц воно тут не зіпре, таке просто для краси воно тут буде стояти. О, могли там щось віти дати, ну би зробити, це би вже було файно, то там доробити, вдосконалити, але ну, китайці то роблять, лиш би було.
Також його такий мінус — це дуже велика вага. Ну десь він має коло ста п'ятдесяти кілограмів, це так сто відсотків, якщо повна маса. Суха маса десь може сто сорок кілограмів, ну точно не можу вам сказати. Але ну, він відчувається дуже важкий для таких е, горбів горами, ну він не для цього розрахований, більше для траси. Ну по трасі він йде файно, а от по горах то трохи так собі. З мінусів це ось цей карбюратор, молодіж. От щоб настроїти частоти подачі бензину, дивіться, цей болтик аж туйка, дивіться, аж тут. І скажіть мені, як туди отвертку запхати? Ніяк. Взагалі, це його треба здіймати, регулювати і потім аж ставити. Ну, коротше, цей карбюратор такий собі придумали. Про мінуси поговорили, давайте тепер поговоримо про плюси. Це ось ця приборка. Ну такий якийсь міні-комп'ютер виходить, чи що. Ну файно тут виглядає. Ну і зразу до його налаштувань. Якщо зажимаємо раз, чекаємо, аби то все засвітило. Чекайте, де то почне блимати? Напевно, що по кілометраж почне блимати, чи що? О, видите, якщо один раз нажимаю, то кілометраж міняється. Тут уже година. І коротше, ця вся двіжуха. О, все, ми годину збили. Добраніч, вуйку. Зараз налаштуємо і все буде. Ну, але приборка вона тут класна. До речі, по об'єму масла в моторі. Літр двісті сюди йде, тако літр сто з чимось. Ну, хто як собі леє, я, я залив на початку зразу літр двісті, наїхав там дванадцять кілометрів, зразу залив продукцію Мотюль. Ну, бо то заводські цього масла, це ні до чого. Це масло таке, знаєте, поїхати і все. І потім зливаєш якусь, якусь ропу або взагалі як воду. Давайте зробимо легонький тест-драйв йому. Але, молодіж, поставте лайк, поставте підписончик, кнопочку ту червону нажміть. І все, приєднайтеся до мого каналу. Ну, чим більше ви підписуєтеся, тим мені приємніше на душу і тим частіше будуть виходити відоси. Так що давайте погнали. До речі, похвалюся, заводився з пульта. Ой. Давайте заведемо. Чи назус? <laughs> Погнали.
Почну зараз писати, а що так легонько? Туди і сюди, молодіж. По-перше, цей мотик не для горів, а по-друге, е, обкатка. сто сорок сім кілометрів наїхано, зараз давати йому тут швайцю верхами, берегами, ну то не варіант. Плюс-мінус, що знав, то вам розказав. Отакого. Так що, молодіж, буду вдячний, якщо поставите лайк, підпишетеся. І що хочу сказати, якщо на цьому відосі буде штукарь лайків, е, то я куплю GoPro і буду знімати, прикріплю до, до шолома, і буду знімати мотоконтент, виставляти вам сюди на YouTube. Тому все залежить від вас. Подасте від себе файну активу, я придбаю GoPro. Що це мені зробити? Купив GoPro, вам знімаю контент, але буду бачити по вашій активності. Ну і до речі, молодіж, можливо, але це не точно, скоро може бути поповнення, ще щось до Текена може бути. Тому е, раджу вам підписатися, не пропустити, і це дізнаєтеся тільки ви, хто побачить це відео, ну, про новий мотик. Так що чекайте. Тому все, я педаляю додому, а ви ставте лайки, тіво, підписуйтеся, пишіть коментарі, саме найобов'язковіше. Пишіть, як вам взагалі суть цього відоса, ну і пишіть, чи хочете ви більше мотоконтенту. А я погнав.